Ми маємо пам'ятати про своє минуле, тому що коли ми забуваємо його, то підривається фундамент. Неможливо без пам'яті про минуле збудувати якісну будівлю. Але жити і думати ми маємо <clears throat> тільки про майбутнє. Тому що, наскільки я пригадую, ще Жюль Верн в свій час сказав: все, про що б людина не подумала, в майбутньому буде матеріалізовано. Тому сьогодні я хочу сказати вам, що в майбутньому я бачу через 25 років, не найближчому майбутньому. Скажімо, через 25 років ми тут всі збираємось, чи, можливо, не тут, а в зовсім іншому місці. І я бачу компанію добре організовану, інтелектуальну, з високим людським потенціалом, в якій <clears throat> сплав досвіду і політ фантазії молодих дають максимально ефективний результат. Фірма працює в сферах розширення можливостей людини та гармонізації її існування в світі.